Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову розпаковка пряжі. Є в мене пряжа і є в мене а, закупочка оченяток і носиків. Ось такий маленький пакуночок я замовила на промі. Вперше буду а, дивитися, що там за оченята, носики. Якщо сподобається, лишу вам посилання. Якщо ні, тоді а, посилання внизу під відео не буде. І ось такий ось невеличкий пакуночок пряжі. Знов е, закупилася пряжі. Чому робила закупку? Тому що в мене закінчилася пряжа на солдата. Солдата, якого я нещодавно тестувала, болотного такого зеленого кольору в мене вже немає, тому вирішила поповнити свої запаси. Ну, не буду ще один моточок зеленого замовляти. Тому давайте подивимося, що мені потрібно було терміново і яку ниточку я собі замовила. Беріть з собою чайок, кофійок, в'язаннячко, хто чим любить дивитися розпаковочку пряжі, розпаковочку подарунків, і давайте будемо дивитися. Сьогодні будуть ниточки і сьогодні буде прогулянка. Знову ми сьогодні гуляли з моєю подругою Олюсею. Олюся, тобі великий-великий привіт. Дякую за чудову компанію, дякую за чудовий гарний день. Ми провели його сьогодні з тобою не, <laughs> не просто так, дивіться, нашагали більше двадцяти тисяч шагів. Сьогодні був дуже насичений день, дуже гарний день, сонечко яскраве, ми нагулялися, наспілкувалися, щоправда, не пов'язали, тому що дуже багато гуляли і ходили. Ходили в магазин Candy Yarn, вам трішечки ще покажу асортимент, ціни, трішки познімала з дозволу продавців, і покажу вам, що ж я замовила. Ось такі сьогодні плани, ось такий сьогодні буде, таке сьогодні буде відео. Якщо вам цікаве, продовжуємо перегляд цього відео. Якщо ні, приходьте на наступні, там, де ми будемо в'язати. Дякую всім за підписку, за коментарі, дякую всім за вподобайки. Кожного разу збільшується і збільшується розмір підписок. Мене це дуже-дуже сильно надихає. А зараз давайте подивимося, що я купила. Ну що, давайте розпочнемо розглядати покупочку, яка стосується оченяток, носиків і а, треси. Взяла треси на пробу. Вони такі шоколадні, я думала, будуть темніші. А я по цінам не буду вам казати, буду лише показувати так пакетики. Я сподіваюся, буде видно. Це носиків набрала. Не знаю, навіщо я такі здорові носи набрала для собак. Щось, мені здається, я з розмірами трішечки прогадала. Але добре, будемо дивитися, тому що я хочу ще пов'язати собачок. Хочеться мені величеньких собачок пов'язати. Величенькі ось такі ще оченята взяла.
Є в мене тут синій, зелений. Ось о, по, по дві штучки. Ось так от брала. Дві поменше, дві побільше. Мені обіцяли все підписати, але не знаю, на оченятах я не бачу а, розмір. Але є ще в них накладна. Є накладна, в якій все прописується, а є накладна, в якій і ціни указані, і розміри. Тому, думаю, я якось розберуся. Навіть взяла, дивіться, на пробу собі для свинок п'ятачки. Різні тут носики, побільше і поменше. Більше я тут за носиків замовлення робила, щоб подивитися, які в них є в асортименті. Але дивлюся і оченят невеличких замовила по одній парі. Не знаю, вроді замовляла більше. Ну, буду зараз роздивлятися, зараз нема часу вже роздивлятися так перед зйомкою. Тому я вже вирішила вам на камеру все покажу. А ось такий мені ще поклали подаруночок. Це оченята, здається, десяточка. Приблизно розмір, наче десяточка. Ось я вам лишу контакти. Подивіться, перейдіть за посиланням. Я сподіваюся, залишу посилання. Дуже буду на це сподіватися, що не забуду. А якщо забуду, кому треба, пишіть, залишу. Так, це у нас, навіть дивіться, ще взяла піщалочки. Не знаю, як ними користуватися, ще не дивилася. Ось якось, якісь ось такі. Ну, добре, я буду дивитися, вже буду щось з них робити і тоді буду вам показувати. Так, це перша моя така закупочка. Все ж скоренько, швиденько. Прогуляла цілий день, треба вже чимось займатися, щось робити. Тому зараз вам і одразу буду показувати ниточку. Замовила знову упаковочку Дольче. Так, колір сімсот сімдесят перший. А це я вперше у цієї дівчини замовляю, але оперативність мене вразила. Дуже-дуже швидко вона відреагувала. Жовтенький в мене мій закінчився запас, сімсот шістдесят перший. Також упаковочка. І ще замовила упаковочку о, сіренького. Це номерочок сімсот сімдесят шість. Дуже швидко, дуже а, вправно відреагувало, швиденько зібрала, і замовлення в мене за декілька днів вже було. А, я замовляла за м, Ціни поки що знайшла, це самі найдешевші. Ось таких ось взяла ще декілька номерочків, вже не буду казати. А ні, давайте, тут вони, наче зверху. вісімсот п'ятдесят п'ятий, цей біленький, такий молочний, вісімсот п'ятдесят шостий. Ось такий сіренький, це сімсот сорок сьомий і сіренький сімсот вісімдесят другий. А є ще ось такі ось три моточки. Так, це, так, тут я, дивіться, ще й замовила оченята. Я ж забула зовсім. Так, зараз вибачаюся, не вскрила. Забула, що і тут очі замовляла, тому зараз трішечки ще подивимося і тут оченяток. Зробила знову закупи, тому що це все треба, це все використовується. Ой, дивіться, який вона мені подарунок поклала. Я війки не замовляла. Вона мені поклала війки у подарунок. Носики я замовляла, величенькі знову носики. А, і замовила в неї ще, дивіться, асортимент оченяток. Ой, здорово, будуть у мене зайці з ось такими гарними великими очима. А, вже буду як в'язати щось з цими оченятами, вже буду вам розказувати, показувати, лишати посилання, де брала. А зараз ось так трішечки все у пакуночках, все. Ось так і вам буду показувати. Так, це ще одні носики. Я вже і не пам'ятаю, скільки я носиків в неї замовляла. Маркерочок точно у подарунок, тому що не замовляла. І ось о, ось такий ще пакуночок з подаруночком. Це бірочки. Бірочки. Клас. Подарунків багато. Подарунків багато не буває, тому я задоволена. Ще в мене дольче є сімсот дев'яносто другий фіолетовий. Є в мене ось такий ще біленький сімсот сорок п'ятий. Для мордочок я використовую, і вісімсот п'ятдесят другий помаранчевий. Тут в мене є третій, п'ятий, п'ятдесят четвертий синенький і блакитний, це, здається, п'ятнадцятий. п'ятнадцятий, так, п'ятнадцятий. Це моточки. По одному замовила, нехай будуть, знадобляться. Так, і ще є одна ось така ось упаковочка. Це в мене джинс. Джинс перший, сімдесят другий, це вісімдесят другий, гірчиця, знову забула, яка гірчиця. Не буду вже відкривати, дівчата, не пам'ятаю. Це сорок восьмий, це тридцять п'ятий, чорний п'ятдесят третій і ще один біленький. Ось такі мої закупи, шикарні подарунки.
Я задоволена. Тому раджу, посилання на дівчаток обов'язково лишу внизу під відео. І е, дивіться, проходьте, замовляйте в них асортимент і гарний, і ціни чудові. Все розказала, показала, а тепер запрошую вас на прогулянку. На прогулянку а, сьогодні ми гуляли з Олею і на прогулянку по магазину Candy Yarn.
Попололи.
Ми приїхали у парк Шевченка. Стоїть пам'ятник, і тут дивіться, скільки файних тюльпанчиків. Люди, здається, вже викопували, дивися, ямок наробили. Тут дуже гарно, тут дуже тихо. Сьогодні погодка прямо для нашого настрою. Погуляти, побродити. Сонечко вийде, сховається. Тут у нас є розважальні майданчики, є атракціони, але вони тут такі заброшені. Це не так, як ми у минулому, у минулих відео з вами гуляли у парку, де дуже багато яскравої природи. Тут її трішечки поменше, але все одно пташки співають, сонечко світе, настрій причудовий, і ми гуляємо. Знайшли ще шматочок краси. Чим вам не натхнення? Ви подивіться, яка краса. Дуже-дуже файні кущі, дерева, дуже багато тюльпанів. І ми надихаємося. Ходимо, гуляємо. Вже більше десяти тисяч шагів нашагали, але натхнення зашкалює. Вже і світлин багато наробили. Сьогодні не дуже жарко і не дуже холодно. Погодка саме для а, прогулянки нашим містом. Я сподіваюся, вам буде цікаве таке відео, і ви з великим задоволенням прогуляєтеся разом з нами, надихнетесь нашою природою. Далі не буду показувати, там вже далі наше Дніпро. Покажу лише з цієї сторони.
А на сьогодні я з вами прощаюсь. Щиро вам дякую, що ви сьогодні переглянули це відео до кінця, прожили зі мною цей цікавий насичений день. Олюся, тобі ще раз дякую за компанію. Дівчатам дякую за посилочки. Все швиденько, все компактненько, все гарно і запаковано чудово. І вам, мої підписники, велике-велике дякую, що і сьогодні заглянули на мій канал і переглянули це відео до кінця. Я з вами прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і бувайте!